Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Жителя Олександрії підозрюють у передачі російським спецслужбам даних про розташування П П О. День Героїв Небесної Сотні. У Кропивницькому вшанували пам'ять учасників Революції Гідності. Його боротьба за незалежну та вільну Україну почалась з Євромайдану. Триває нині. Кропивничанин Андрій Бойко на війні з дві тисячі чотирнадцятого року.
Збирав інформацію про розташування військових частин на Кіровоградщині, види озброєння, протиповітряну оборону. В цьому підозрюють сорокап'ятирічного Романа з Олександрії. Затримали його С Б У. Чоловік раніше судимий, відбував покарання на території Російської Федерації. У дві тисячі тринадцятому році, розповіла речниця обласного управління Служби безпеки України Юлія Ткач.
У дві тисячі чотирнадцятому році він повернувся на територію України. Передавав зібрану злочинним шляхом інформацію адміністраторам ворожих телеграм-каналів. За свою роботу він не вимагав грошову винагороду, а робив це з ідейних міркувань.
Під час обрання запобіжного заходу у Ленінському суді Кропивницького прокурор просив обрати затриманому запобіжний захід на час слідства шістдесят діб тримання під вартою без права внесення застави. Аргументував це тим, що на волі підозрюваний може видаляти дані зі своїх акаунтів.
Покарання за цією статтею передбачено від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Підозрюваний сказав, що провину не визнає, пояснив, що хотів допомогти спецслужбам України.
Є такий сайт е, Одеське общественное телевидение. Ну, якось так. Оді- Одеське. Од- А- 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 Одеса – це Україна. Значить, є е, хто? Той, хто, ну, куратор. Я це публікував для того, щоб на мене вийшли куратори. Інформацію публікував скривджену, недійсну.
Адвокат Сергій Зеленський просив обрати підозрюваному запобіжний захід домашній арешт.
З можливістю, якщо будуть тимчасові заробітки для мого підзахисного, заробляти гроші для себе, своєї сім'ї і свого неповнолітнього сина.
Запобіжний захід у вигляді тримання під варту строком на шістдесят днів.
Підозрюваний сказав, оскаржувати ухвалу не буде. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. У День Героїв Небесної Сотні кропивничани принесли лампадки до пам'ятної дошки Герою України Віктору Чміленку, фермера з Кіровоградщини, учаснику Євромайдану, який загинув двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року від кулі снайпера на вулиці Інститутська у Києві. На центральній площі пам'ять учасників Революції Гідності вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до пам'ятного знаку зі світлинами Героїв Небесної Сотні.
На цьому місці десять років тому збирались майданівці, проголошували свої вимоги до влади після того, як уряд призупинив підготовку до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Подвиг тих українців, які не побоялися вийти, не побоялися висказати свою точку зору, висказати, що вони хочуть, аби Україна таки була незалежна, не просто десь на рядках там Конституції.
Небесна Сотня – це збірна назва загиблих мітингувальників на Євромайдані. День Героїв Небесної Сотні відзначають двадцятого лютого. Цього дня дві тисячі чотирнадцятого року у Києві силові підрозділи режиму Януковича розстрілювали протестувальників. Паперових янголів пам'яті розвішали на ялинах в центрі міста кропивничани.
Дана акція, вона є без мітингів, без лозунгів, вона є тихою акцією, має таку назву «Тиха акція вшанування Героїв Небесної Сотні».
Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Микола Бердник з Великої Виски Кіровоградської області – учасник Революції Гідності. Готуючи обід, згадує, у Києві на Майдані Незалежності був наступного дня після побиття мітингувальників двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, які вийшли після зриву підписання угоди про євроінтеграцію тодішнім урядом.
Я вирішив, що моє місце там.
На Євромайдан, розповідає, їздив чотири рази, був до кінця березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Коли людей почало прибувати все більше і більше, і вже не було де розміщати, то ми з групою наших хлопців кіровоградських зайняли приміщення Міністерства агрополітики. Оце фото у Федерації профспілок. Волонтери видавали там спальні мішки, ковдри, теплий одяг.
Говорить, серед основних вимог майданівців були відставка тодішнього президента Януковича і проведення дострокових виборів.
Ми вже не вірили про те, що він має там покаятися, що він там змінить свою думку. Він, ми зрозуміли, що він був повністю під п'ятою Путіна. Просто стояли. Просто стояли наполегливо, намагалися нас і звідти і вигнати, і розігнати. І коли ми були ще в К М Д А, там готувалися до штурму.
Від снайперських куль, каже, захищались дерев'яними щитами, зброєю майданівців було каміння, коктейлі Молотова, дубинки, які робили з держаків для лопат. На Майдан до Миколи Бердника приїжджали доньки. Дружина Тетяна згадує, хвилювалась за чоловіка і дітей, але підтримувала. Сама не поїхала, бо вдома була хвора мати.
Ми цілу ніч передивлялися всі новини, не відходили від екрану.
Після Майдану боротьба за незалежність України для родини Бердників не закінчилась. Син Віктор – військовий третього полку. З березня дві тисячі чотирнадцятого був на передовій. Під час одного з завдань отримав поранення у голову. Помер торік від хвороби. Микола Бердник на фронт пішов у дві тисячі п'ятнадцятому після поранення сина. Прослужив понад рік. Нині на війні внук і зять.
Всі вони були задіяні В боротьбі за вільну незалежну Україну.
Є інтеграція з Євросоюзом, з НАТО, а в країні, щоб була демократія, щоб були справжні демократичні вибори. Свобода слова, свобода преси. Це не вдалося е, вигнати росіян, і АТО не закінчилося.
У вільний від роботи час подружжя трудяться у волонтерському центрі, який створили. Збирають для військових допомогу. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Це форма моя з Майдану, вона, я в неї був вже в Дебальцево і в Фащівці. Це сухпаї, які нам тоді видавали. Це саме наше перше бойове хрещення, це наш перший обстріл, це Фащівка під за Дебальцево.
Андрій Бойко – учасник Євромайдану, антитерористичної операції, а нині заступник командира дев'ятого окремого стрілецького батальйону. У Кропивницькому ми зустрілися з військовим під час його двотижневої реабілітації. У шкільному музеї в залі АТО показує свої речі та світлини побратимів, з якими воював з початку російсько-української війни.
У шістнадцятому році мене було призначено начальником штабу Кіровоградської самооборони Кіровоградської області Євромайдану. Ну, а потім вже, коли почалося вторгнення, коли в Криму почалися події, то першого березня пішли до військкомату, в військкоматі стали на облік і вже в квітні нас призвали до війська.
Після трьох років на війні у дві тисячі сімнадцятому, каже, звільнився за станом здоров'я.
Особисто мені прийшлося пройти і Дебальцево, і біля Донецького аеропорту, і Авдіївську промзону.
Після військової служби отримав вищу освіту, створив сім'ю і став батьком двох дітей. Життя змінив лютий двадцять другого року.
двадцять четвертого лютого змінило всі плани на майбутнє. Знову прийшлося стати до строю.
За два роки повномасштабного російського вторгнення Андрій Бойко разом з побратимами захищав Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Тошківку, тримав оборону Бахмута, воював на Лиманському і Куп'янському напрямках, звільняв Херсонщину.
Шевченкова ми звільняли, були за Шевченкова, ми зайшли рано вранці, зійшли, і хлопці розходяться, щоб зачистку провести село. І я стою, і виходять дві жіночки, це, мабуть, шість ранку. Виходять, такі на нас дивляться, дивляться, одна, одна іншій каже, каже, це що наші? А та каже, та я не знаю, вроде схоже, що наші, каже, вроде на українській розмовляють. А я кажу, наші, наші, ми вас звільнили. Вони як почали плакати, почали цілуватися друг з другом.
Порівнюючи АТО і повномасштабне вторгнення, говорить, російська армія не шкодує своїх людей і має набагато більше техніки, ніж на початку війни у дві тисячі чотирнадцятому.
Війна, ну, набагато важча, набагато жорсткіша. Ну і по втратам ви самі бачите, що дуже великі втрати несемо.
Каже, найтяжче для нього бачити загибель цивільних людей.
До цього Ну, до цього звикнути ніяк не можна.
Після реабілітації військовий повертається на фронт, на Донецький напрямок.
Там дійсно пекло, дійсно такі відбуваються речі, які, ну, людська уява навіть уявити важко, пересказати ще важче, що там передати це, це треба пережити, передати це неможливо.
Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.